вірші такої визначної людини, дисидента Євгена Сверстюка. Василь Стус для усіх нас є дуже непересіченою особою, особистістю багатобраних. І ви сьогодні це зрозумієте. Отак живу, як мавпа серед мавп, чолом погрішним. І ставром зажури. Все б'ються об тверді камінні мури. Я їхній раб. Більше, ніж Марксові, я вірю в ваші чоботи хромові. То які же я і са Моє ж досьє велике як майбутнє. Напевне, пропустив якийсь із труднів із тих, що били, білий світ мені окрали. Окравши край, окрали спокій мій. Такий yeah. хлоп писав через ти, під якими сьогодні можна спеціальність що, скоріш за все, міг би підписатися, будь-хто із цієї кого ти 60 пройшли той же самий шлях, який ще колись не красо писав, що на тому що я почитала, що шла, сільяговки, чого та сібір. Вони все це знали повноя народичам інших ухом, інші державі. Ще не було чути технічного прогресу і повстання маски. Вони з тисінь цеголок істов поліду жило своїм спонтанним життям. Пам'ятаю, правічність спокій політ, холодні роси на ранкових і вечірніх трав, різдвяння зелених снігів, вільний вітер без гукотів. І диму. І ось мені здається, що таким життям до цієї балиської землі, яка народила такого славного сину, дуже позвучати зараз маленька мініатюра, друга, учасника поета, композитора Михайла Геребівського, теж, до речі, слава Богу, який не звідав подставоди, але якого радянська влада теж гробота, но вже дуже і дуже стильна. Найбільше, на жаль, рецензії на нього я не знайшов, але лише означений рік 1972. Не являйся мені у снах. Тут важкі, безпросвітні дні, не тулися в моїх думках, я тікаю у від них. Хочу знати, що десь там є. Недосяжний далекий світ, де й сонце тобі встає, і в осі усміхається світ. Уявляю себе весь час на високій горі Дніпра, де в осіннім промінні раз нам примарився білий храм. Ти стоїш на молитві з дітям. І живріє мій спадок, честь. Облітають хвилини життя. Тільки пам'ять і білий хрест. Також прочитаю ривок із поеми, дзвони. урочу пору. в Годину горя. Годину грому не дай вам Боже свої утрати нести без дзвону. В ту пізню осінь упало небо. Як ми страждали, коли без дзвонів, без хоругов діді ховали, спустились моряки, згустився морок, світ без закону. За мокромістом розкрила безлість цвинтарні свинта, далі. Пучки калини. Ріс резонтем. Під снігом талу. Звучено 1977 рік. І також ще один вірш. А чого вже заліпжене? Хвилі радості дні розплати, а чого вже нари Можна вже прийти всі втрати, відстраждатись, палити мости. Можна навіть вже попрощатись, але я це по-людськи ждати. Дай ця чаша мене, скільки пам'ять, ого за ого, всі віки, тільки тьма в очах, Як то треба злетіти високо, щоб узріти спасенний шлях, все прощення і дух любові, вільне слово надії всім, марноту. Без конечних пінств, але я по земному глибоко я приніс вам не мир, меча, все під сонцем, що жити хоче, поривається в світ і плід, його вітер життя толочить, його хвиля війни змиває, воно просто на брук лягає. І стікає потоком грі. Але те що вільно хочуть вмерти і стати сіллю землі, розкрутилось, зійшло з орбіти і пішло у словесний різ. Скороспілі, шкодливі діти, розтоптали щось дуже просто, загубили щось дуже давнє і забули. Це дуже вічно Дух святий, молитву і пісню. все держиться на гранях міри, тонких скрунах, які зоном жили, дух і проміння віри, віри тої, що горить, ворушить, що тримає на хвилях моря, що веде крізь безотні горя, тільки віри, на хвилях віри ожива все любов. І зараз я прочитаю кілька віршів моїх особисто про роки, аз інші місяці пережиті на Майдані. Березнем. І завернять перед віною сходи. Так видку нікуди тікати. А благодать чомусь не сходить. Хоча б на ми, хоч просто так. Ми у благодаті народились. Ми звикли їсти пиріжки. Але часи прийшли. По твоїй милості чи волі ми знову лікуємо горшки? Що єднає? Чи було завжди так, щоб нації ставали? Народи на одному клаптику землі єднались задля спільної некорисливої мети і не жаліли ані сили, ані віку, все склавши господам навтіху. Натішилися, нагулялися. Я сил в крові заважалося. І останній стоїмо. Стоїмо це на майдані був головний слоган, коли було дуже важко насправді, тому що були дні, коли ми реально не знали, що буде наступний момент, наступний час, наступний день. І тому слово стоємо. І не прощаємось для нас було головне. Стоїмо. Надзвичайних не треба вводити. Ми давно піднесемо. Ми готові із пізньої осені і чекаємо на ранні весні. Краще дайте нам, що ви борите. Та підтримайте, ви що можете? Ми стояли разом на півострові, кожне слово свободи міряли. І ніколи вже не дозволимо небожам рити могили. Ні. Світла згадка про ненарожену. Втрати їх нічим не що нас оцінювати. Новій скворота, людина і совість нашої нації. Такий простий, бо бачив такий великий. Євген Світ жив з Богом, жив за його заплодів, без лукавства, без першого красномовства. Строгий і вимогливий до себе, як узахарактери. Не вибавкую до життя, але з твердими і непокитними принципами. Високоінтелігентний, шляхетний, звичайно добрий. Вражала його проста неловзамулість доброзвичливість і невто на не працюлість. Його велич духу відчувалася у спілкуванні, але ніколи не применшувала співрозмовника, а обдаровувала будиною пізнання. З ним було легко. Він був байдужий до влади матеріальних благ. Влад. Він був представником національної еліти, яка непокрибою пришила самосудження званнями, посадами чи маєтками, яка не живе компромісами, корисливістю, нев'язковістю і того а мудрістю, мужністю та шляхетністю. На запитання, ще присятники не допустили проникнення у свої лави агентури в не дали розколоти і дискредитувати рух всередині, пані Євген відповів. Інтелектуально, ми їх відчували і розповів одну з Коли Євген працював в редакції Українського ботанічного журналу, до нього прийшов молодий чоловік і почав провокувати, видаючи себе за українського патріота. Дивіться, що відбувається, потрібно щось робити. Ви ж не можете мовчати. Ви ж не генсверстю, ви молодий. Зрозумівши, що перед ним підійсла наген він Євген спокійно відповів, що в редакції журналу не займаються такими запитаннями, і якщо відвідувачам більше нічого сказати, розмова закінчила. Чоловік ще не раз приходив, отримуючи ту ж відповідь, а під час останнього візиту прямо запитав, як ви мене розкрили, що я зробив не так. І подібних відвідувачів чи так званих добровісників було багато. Коли коли у 80-х роках Єдинський суд перший приїхав до Німеччини, українська діаспора одразу пропонувала йому залишитись і оформити політичний притулок. На що Смістюк відповів, про це не може бути і мови. Я повертаюся в Україну, я там потрібен. Тепер нова епоха. Виходимо на рівень байдужості до всіх приємної брехні. Кому потрібен той, у кого очі щирі, не веселі, а кумливо в сумні. Тепер у моді жити з чужого божевілля. Бо більшість так боїться ділитися своїм, і кожен плаче часом від власного безсилля, бо думає, що байдуже до нього майже всім. Сьогодні гострий розум вважають за прокляття. І той, хто безталанний, плює чийсь талант, так ніби почуття не варті і багаття, так ніби і буття лише невдалий жарт. А справді, хто ж із нас за просто так кохає, хто з нас розуміє, що правильно, що міг. Ніхто ж про те, що потім поки живий, не знає. І що робити в тому, кому болить за всіх. Повітря бринить нерозказаним смутком. Душа консервує нові, старі і враження. Минуле за спини шепоче їх чутно про те, що ламало і лишало нас справжньою. Зіниці записують зриви реальності, що в вухах відвольнюють сміхом і прокльонами, Як стрімко злітаєш від горя до радості Так швидко вмиваєшся знову солоними. Дорога маскує провальна людинами, У озері серця бринить до бухівка. Той час, що в нас є, потім стане хвилинами, а вам би хотілося знати скільки. За життя ти в рідній країні, вишиванку на голові нарешті завчив слова гімну. Ти під враженням свіжих новин аж засовався в ліжку, і від збудження статус змінив соціальні мережі. Та тебе, як Європу, війна ця всього лиш перетежить. І, на жаль, не сильніш, ніж на епорській рухі рознишка. Затимаєш обкладинку паспорта з гербом і калиною, на малюнку на довгі твоїй сунув брови Тарас. І аж проситься Рима. Залишся, будь ласка, узнаттям патріотик у серці, а не на показ. <звищ> слово про сумських дисидентів я взагалі розповім про середовище, в якому формувався як особистість Євген Сверстюк, ну і також інші постаті про феномен дещо дисидентства. І потім я також розповім. Ось свої враження, свої о, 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 спостереження за дещо за творчість, за, за верстюком <рив> трошки. Тобто книжка Василя Стуса, 에, перша збірочка, називалась Зимові дерева. Уявіть собі, коли зимою 에, зима, зима кінець зими і починає все вже танути, близько до весни. Починає з дерев крапати вода. І бувають такі моменти, навіть з зимку і навіть весною ще, що знову повертається холода і все знову замерзає. Так було і з країною нашою, тобто в 60-ті роки починається розквіт культур поступово. Тобто, ніби все, 20-й з'їзд, Сталіна нема, ніби все розпліта. Але тут знову арешти знову починають саджати, тобто все насправді було формально. І боротьба переходить таким чином в культурний простір. Тобто поети, письменники, вони намагаються збиратись, намагаються зберігати українську мову, культуру нашу. І можу сказати, що саме в Києві, в Києві е, інтелігенція збиралась навколо клуба творчої молоді, сучасник, керував яким театральний режисер Леся Нік. В цей клуб входили Алла Горська, Віктор Зарецький, до речі, в нашому театрі Щепкіна. Є картина «Панно, так, «Панно» за ескізом Віктора Зарецького, відомий художник, чоловіка Алли Горської. Алла Горська, взагалі за походженням росіянка, вона настільки полюбила Україну і її культуру, що відстоювала її аж до смерті. І саме Алла Горська була автором в київському. У міністер імені Шевченка в літражу Шевченка, Шевченка. Цей вітраж співавторські з іншими художниками, також панасам Заливахою. І була написана слова Шевченка про возвеличення слова. Тобто Алла Больська, вона також писала листа на захист. Української інтелігенції разом з Єленом Свердловцово влада почала реагувати і клуб був закритий. Проте деякий час студенти інтелігенції збирались на квартирі художниці Аллегорській. Алгорську згодом виключили спілки художників, потім проте поновили знову пізніше, але її знайшли інцикінців мекпою. В будинку Свека. У мене в руках ось такий журнал Український вісник Український вісник. Ось саме, саме здат, такий орган друкований орган будівництва закордонного нелегальний в Радянському Союзі. Випускав нелегальну літературу, бо Після загибелі Василя Семененка вийшов його щоденник, який влада дуже захотіла собі присвоїти, тобто це був радянський поет і все. Але справжній щоденник був надрукований саме за кордоном. Хочу згадати, що дисидентство було не тільки, як ми знаємо, на Західній Україні, дисидентство було по всій Україні. І як помилково дехто вважає, що може тільки на Львівщині, там, там, наприклад, Чорноволку з Черкас родом взагалі Ось в українському віснику ось такий невеличкий віршик. Написаний він в камері п'ятого політтавого особливого режиму в Сарснівці, в Мардонії. в куті біля літинки віконечка. Буде зорі лічить. Збившись, знову почув. Місяць також мовчить, в рот набравши води, пелена біла скрізь, ніч, вся східна світлина і ведмедиться віз, котить зоряний кінь. Тобто Михайло Садчі і також Михайло Садчен листувався з нашим зеркаляком Миколою Данько. Його дощі. Бірші... Також були надруковані в журналі Кафедра, напівлегальний журнал Львівський. В 1988 році Микола Данько в 60-х роках, приїхавши в Київ, познайомився з Василем Стусом, з Віктором Некрасовим. В 64-році він випускає збір на вікно. А в 67 му році за збірку Червоне соло його звинуватили в українському націоналізмі і понад 20 років він не міг ніде влаштуватись на роботу, тобто жив в проголодь, але були люди, які йому допомагали. Пише у першій страфі я вислав любов, любов до рідного слова. Такі вірші. Як, як, як яскраво світиш слово, з тобою сонячний смирком. коли я чую рідну мову, душа, мов скрипка під смачком. Що ж тут незрозумілого, автор любить свою мову, як любить росіянин свою, італієць, француз і інші національності люблять свою мову. Відувався аж до часів перебудови. І лише в часі перебудови, в 89-му році, його відновлюють у спілки ці письменників. Тобто на нього повертається шана. На нього повертається шана. І в 93-му році він покидає земне життя. Нашого земляка Микола Олексійовича Лукаша. Це філолог. Він переклав на українську мову майже всю класику європейської літератури, флабера Мадам Баварі, також переклав Гіотте. Родом він був з Кралівця і там мав зв'язки з Кроловецькою організацією українських націоналістів. Коли вчився в Харкові, він носив такі штани. Одна частина була е, жовта, інша синя. Тобто такий національний колір. І написав, написав вірші французькою, французькою мовою, цілу купу -ку, та, таких віршів, але вона, на жаль, була втрачена. Тобто він знав всі мови. на, на, Дзюбу, на Івана Дзюбу, автора інтернаціоналізму та ресифікації. Він запропонував, що краще хай арештують його. Такі слова. Слово поета страдника стає тихим, прозорим, Як осінній птах у відльоті і жодна мотка на трибу, не порушуючи чистоти храму, де читав своїм молитви думи Шевченка, не існів високим духом Гьорте, де ріки і пастярда ловили промінь світла і відтворювали узори життя на тлубі синього куполу слова Василя Свіса. Тихий, як любов, до рідного краю, де він знаходив зерня якого виріс. Тобто в mm -hmm. мене з питання інтерв'ю в вересні цього року, я чув, коли його запитали, що Європа, як ви вважаєте, Європа зараз недостатньо допомагає Україні, а він сказав, що а хто як не ми повинні думати про свою державу? Ніхто про окрім нас не буде думати про свою державу. І тому так тишко, що десь трошечки так помолити нас, отак горя в просторі, і час трошки розминула. Але, напевно, тільки та помолити, тільки в просторі, тому що часом завжди вони були для нас дорого. Виходиш, класички, так і зайшов, а вже по по залу, класу вже шу-шу-шу. Ребята чорномога шу-шу-шу. Берника виключили. Потім заходить наш викладач, мотиви з нами пробизають, починай нам розповідати. Можна було ще видно, що приймати, почути голос Америки Вашингтон, який якраз передавав передачі для України. І от тут з діти знали, речі бачимося, звідти через. Доложити до наші імена обсане мешко, Лук'янська, Євгена Дівнина Стерщука, Міністрокаторії та рік системні побратимі, які саме катувалися тоді у тому вожному сміловому пеклі тоталітарної системи.